Шановні однодумці, шановні делегати, мені надзвичайно приємно сьогодні бачити повен зал людей. Це означає, що, як казав класик, ідея оволодіває масами. Коли ми з вами два роки тому відновлювали діяльність Радикальної партії, яку у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році заснував наш великий каменяр Іван Якович Франко, нас у залі було значно менше. І коли ми йшли з вами на вибори парламентські дві тисячі дванадцятого року, усі сміялися, хі-хі, ха-ха, мовляв, куди вони там зібралися. Радикальна партія представлена в парламенті. За нашу партію на парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року проголосувало півмільйона людей. Сьогодні наша партія має шостий рейтинг в Україні. Шостий із двохсот партій, які зареєстровані в Україні. Це означає, що всі ми з вами потужна команда. І це означає, що ми з вами на правильному шляху. Я думаю, що не треба нікого переконувати, що країні треба радикальні зміни. Я думаю, що не треба нікому доводити, що так, як ми живемо, далі так жити не можна. Прийшов той час, коли ми маємо радикально наводити порядок в Україні. Тільки з Божою поміччю і з власними силами ми можемо навести порядок в Україні. Коли нам розказують про те, що ми повинні десь шукати, то в Москві, то в Брюсселі, то ще десь, справедливості, господаря нового, правди і так далі. Не треба ніде нічого шукати. Як писав Тарас Григорович Шевченко, у своїй хаті своя сила, своя правда і своя воля. Сьогодні ми живемо в країні, де ти не можеш нічого досягнути, якщо у тебе немає папи, мами з волохатою рукою, якщо в тебе немає блата, якщо в тебе немає грошей, якщо в тебе немає зв'язків. І немає значення, які в тебе знання. Немає значення, яке в тебе голова. І немає значення, як ти пахаєш. Наше з вами завдання – відновити справедливість, щоб в країні, в нашій рідній країні була справедливість. Щоб ми досягали, наші діти, наші онуки, досягали всього в цьому житті і в цій країні завдяки своїй голові, завдяки своєму здоров'ю, своєму бажанню. Але для цього ми повинні провести радикальні зміни в житті країни. Нинішня влада на це не здатна. Що ви хочете від партії казнокрадів і брехунів, якою є партія регіонів? Вони тільки крадуть і брешуть, брешуть і крадуть. І тому гнати їх в шию паразитів і на вилах виносити.
На оцих наших вилах. Оце символ Радикальної партії. Гляньте, які вони в гною, робочі, погнуті. Отака доля наших людей. Вони всі нікому не потрібні, вони всі зігнуті, до сорока, до п'ятдесяти років дівчата бабами стають. Чоловіки спиті ходять, бо їм немає де працювати. Їм немає як годувати свої сім'ї. Вони не можуть прогодувати своїх дітей. І тому наше з вами завдання на вилах винести всю ту нечисть, яка є в нашій країні.
Для вибори президента.
Давайте без мікрофону. Бачите? Це, це партія регіонів зіпсувала. І ми з вами, ми з вами завтра прийдемо до влади. Так от ми повинні показати приклад цій країні, що ми не такі, як всі інші. Що ми йдемо до влади не для того, щоб брехати. Ми йдемо до влади не для того, щоб красти. Ми йдемо до влади не для того, щоб знову люди сказали, та вони всі однакові. Крім того, і найголовніше, що в країні нема справедливості, ми побудували за двадцять два роки олігархічну державу, де багатіє десяток сімей, а мільйони на них пахають. Без зарплат, без заробітку, без роботи, пахають, як батраки, як жебраки. Наше завдання – зламати хребет олігархії. Тому Радикальна партія каже, що має бути закон про імпічмент президента. Щоб завтра, коли ми з вами виграємо президентські вибори, щоб висуванець від Радикальної партії відповідав перед людьми, а не був так, як нинішній президент, безконтрольний і безвідповідальний. Ми кажемо, що має бути механізм відкликання депутатів, щоб завтра, коли ви станете депутатами від низу до самого верху, щоб з вас можна було взяти як грушу потрясти вас. Якщо хтось із вас отут затисався, держиморда майбутній. Ото ви щоб знали, що якщо серед вас такі є, от власними руками задушу. Власними руками за горло візьму і задушу. І ми розуміємо, що це не проста доля лупати цю скалу. Коли ти йдеш проти течії, коли ти воюєш з усіма. Бо ми з вами ясніше від усіх інших бачимо, що треба країні. Бо ми з вами бачимо далі власного носа. Бо ми не живемо з вами одним днем. А кожен з нас думає, як буде жити країна, як будуть жити наші діти, наші онуки. І тому ми з вами і створили Радикальну партію. І сьогодні Радикальна партія – це велика потужна сила. Ми з вами проголошуємо ініціативу про проведення референдуму для того, щоб захистити права людей, на якій я пропоную винести чотири питання. Перше питання.
Заборона продажу землі іноземцям. Наша земля – це наш єдиний скарб, який сьогодні залишився. Наша земля, яку нам дав Господь Бог, ми повинні за неї триматися руками, зубами, ногами і всім чим завгодно. Бо якщо ми продамо землю, завтра наші діти і наші онуки ходитимуть батраками на цій землі. Друге питання, яке ми вино пропонуємо винести на референдум, і я сподіваюся, що з'їзд підтримає, це зниження пенсійного віку для українських жінок до п'ятдесяти п'яти років. Ви знаєте, як працюють наші жінки, як важко вони працюють. Вони працюють важче, ніж чоловіки. Бо у них на плечах і сім'я, і робота, і господарство, і все на світі. Третє питання, яке ми пропонуємо винести на розгляд українського народу, на всеукраїнський референдум, це питання скасування депутатської недоторканності і пільг. Повірте мені, ні один отам, хто є, він ніколи не проголосує за те, щоб з нього зняли недоторканність. Та вони йдуть за нею туди. Вони йдуть за недоторканності і за баблом. Бо вони за один день там зароблять стільки, що ваші діти, онуки і правнуки за все життя не зароблять. І четверте питання, яке ми пропонуємо на розсуд всеукраїнського загалу. Це виборність губернаторів і суддів. Попробуйте хто-небудь сьогодні з вас піти до суду, знайти правду. Ви її там не знайдете. Якщо у вас нема грошей, якщо у вас немає зв'язків, прокуратура, міліція, суди, ви ніколи нічого не доб'єтесь. Ви роками ходитимете по судах, як білка в колесі крутитиметесь. Бо губернатори і голови адміністрації призначені президентом. І служать у них один цар і Бог – президент. А я кажу, що в них цар і Бог повинна бути громада. І щоб громада обирала керівників районів і міст. І щоб громада могла цим паразитам дати під зад, якщо вони не служать їм, людям.